Купальниця яка гарна тут сьогодні. Це арніка погойдується на вітрику. Полонина Свинарка. Ми вже піднялися, але то ще до гори треба трохи йти. Тут такі гарні місця. Тут ще стара хата стоїть. Ось дивіться, які краєвиди. Полонина оживає. Купальниця так гарно розквіла тут. Навіть не знаю, як ця квітка називається. Полонина ожила. Все розцвіло. Все у квітах буяє. Що це за квітка? Я не знаю, що це за квітка. Треба буде подивитися. Листочки, які в неї. Це не арніка. Там Говерла. На Чорногірському хребті ще сніг видно, на Петросі видно сніг. Ось які краєвиди. Так що люди, не сидіть вдома. Вийдіть трохи. Щось та й подивіться в цьому житті.
Поки є час. Гогодзи гарно зацвіли. А це гогодзи цвітуть, хто не знає, як вони цвітуть. І калган є жовтий. Погойдується. Це гогодзи. Видите, як гогодзи цвітуть. Калган цвіте ось так. Чотири листочки. Той, хто бере калганівку, то не знає. Гогодзи як. Потім ще трохи знімемо.